Уявіть, що ви можете згадати кожну секунду свого життя, кожну усмішку, кожну сльозу та кожну помилку. Як це змінило б вашу особистість і сприйняття світу? Здатність пам'ятати все з моменту народження – це не просто фантазія, це питання, що зачіпає філософію, психологію і навіть науку. Сьогодні ми поринемо в дивовижний світ абсолютної пам'яті та дослідимо, як вона може змінити нас і суспільство загалом. Якби ми могли пам'ятати все, наш мозок був би переповнений інформацією, що могло б призвести до інформаційного перевантаження. Уявіть, що кожна ваша дія, кожне слово назавжди записується в пам'яті. Це створило б безліч проблем. Психологи стверджують, що вибір і забуття – важливі механізми для підтримки психічного здоров'я. Наприклад, пригадайте людей із гіпертимезією, рідкісним станом, коли вони можуть пам'ятати кожен день свого життя з дивовижною чіткістю. Такі люди, як Джил Прайс, живуть життям, повним тривожності і депресії через те, що всі їхні спогади зберігаються в деталях. Вона може пригадати, що робила того дня, коли її мати купила їй іграшку, або які почуття вона відчувала в конкретний момент. Однак у цієї здатності є своя ціна. Згадуючи кожну помилку і кожну травму, такі люди постійно перебувають під тиском, що може призвести до психологічних проблем. Повне згадування минулого могло б змінити наше сприйняття себе. Якби ви пам'ятали всі свої дитячі страхи й травми, це могло б вплинути на ваші дорослі рішення. Психологи кажуть, що пам'ять формує особистість. Ми стаємо тими, ким ми є, завдяки тому, що пережили й що запам'ятали. Що, якби ми ніколи не забували? Це могло би призвести до того, що ми стали б надто самокритичними або, навпаки, егоїстичними, надаючи занадто великого значення своїм минулим досягненням. Чи маємо ми взагалі вільну волю, якщо кожне наше рішення передвизначене нашими спогадами? Чи можемо ми справді змінити себе, якщо пам'ятаємо все? Подумайте про взаємини. Якби ми могли пам'ятати кожне слово, сказане під час суперечки, як це змінило б наші стосунки з друзями і близькими? Уявіть, що кожен конфлікт згадувався б у найдрібніших деталях. Ми могли б або більше цінувати прощення, або ставати ворожішими, адже старі образи ніколи б не забувалися. Це могло б призводити до постійних конфліктів і непорозумінь у стосунках, адже кожне слово і кожна дія залишалися б із нами назавжди. На рівні суспільства повне згадування могло б змінити судову систему. Свідчення свідків стали б бездоганними, але якою ціною для особистого життя?
Чи означає це, що ми мали б залишати свої спогади в руках технологій? Ця тема стає особливо актуальною в умовах сучасних технологій. Ми бачимо, як наша взаємодія з соціальними мережами і смартфонами впливає на нашу пам'ять і сприйняття інформації. Наукові дослідження показують, що використання технологій може змінювати способи, якими ми запам'ятовуємо інформацію. Це відкриває питання про те, як пам'ять впливає на наше розуміння світу. Коли йдеться про пам'ять, неможливо не згадати про те, як вона впливає на наше сприйняття часу. Ми переживаємо моменти, складаємо їх у сховище пам'яті, але що, якби це сховище було переповнене? Якби всі спогади були доступні, як би це змінило наше ставлення до майбутнього? Ми могли б стати менш схильними до ризику, адже кожне рішення зважувалося б у контексті всіх попередніх помилок. Чи існує спосіб використовувати цю здатність для покращення нашого життя? Наприклад, вчені розробляють технології, які дозволяють зберігати і відтворювати спогади. Наразі проводяться експерименти з нейронними мережами та пристроями, які можуть допомагати людям відновлювати втрачені спогади. Але які етичні наслідки таких технологій? Якщо ми можемо записувати і відтворювати спогади, чи можемо ми ними маніпулювати? Як це вплине на особисте життя і взаєморозуміння між людьми? Уявіть, що у вас є можливість переглядати свої найкращі моменти: день весілля, народження дитини, захист диплома. Це могло би покращити наш настрій і рівень щастя. Однак це також могло б створювати тиск, адже ми могли б зациклюватися на цих спогадах, очікуючи, що кожен наступний момент має бути таким само значущим і радісним. У той самий час, що якби у нас була можливість ділитися своїми спогадами з іншими, це могло би покращити розуміння й емпатію між людьми, дозволяючи краще усвідомлювати переживання одне одного. Але що станеться, якщо люди почнуть використовувати цю можливість для маніпуляцій і впливу на емоції інших? Питання пам'яті піднімають філософські роздуми про свободу волі і природу людської сутності. Якщо пам'ять формує нашу ідентичність, то що буде з нами, якщо ми не зможемо забувати? Численні дослідження показують, що люди, які мають проблеми з пам'яттю, страждають від відчуття втрати ідентичності. Тому, хоча можливість пам'ятати все може здаватися привабливою, це також може призводити до втрати себе і свого «я». Це питання стосується не тільки психології і філософії, а й науки. Вчені намагаються зрозуміти, як працює пам'ять і що відбувається в нашому мозку, коли ми забуваємо.
Дослідження показують, що пам'ять не є статичною, і спогади можуть змінюватися з часом. Це означає, що те, що ми пам'ятаємо, може піддаватися впливу наших емоцій, поточних подій і навіть нашого оточення. Зрештою, пам'ять – це динамічний процес, який постійно змінюється. На завершення ми бачимо, що можливість пам'ятати все з моменту народження – це не просто фантазія, а складне питання, яке зачіпає безліч аспектів нашого життя. Це може стати як благословенням, так і прокляттям. Ми маємо запитати себе, чи в нашій природі забувати? Можливо, саме це й робить нас людьми, здатність переживати і вчитися на своїх помилках, а не просто зберігати все в пам'яті. Зрештою, пам'ять формує не тільки нас, а й наше суспільство. Тож, що ви думаєте про можливість пам'ятати все? Це був би дар чи тягар? Чи задумувалися ви про те, як ця здатність могла б змінити ваше життя? Залиште свої думки в коментарях, підписуйтесь на наш канал і діліться цим відео з друзями.